Нові депутати в облраді, керівники комунальних підприємств та реорганізація постійних комісій. У Рівному завершилось пленарне засідання сесії обласної ради. На ньому розглянули близько сорока питань. За що голосували та чому ця сесія стала історичною для Рівненщини, розповість Павло Невесенко.
Вперше в історії обласної ради фракція «За майбутнє» застосувала імперативний мандат до чотирьох своїх депутатів. На їхнє місце прийшли інші люди – Олександр Рудь, Володимир Пилипчук, Валерій Боровик та Діана Фещенко. Очільник фракції Ігор Ясенюк розповідає, партія завжди дотримувалась принципу працювати командно. Деякі з представників вирішили порушити основні засади партії. Відтак, тридцять першого жовтня на з'їзді вирішили виключити з своїх лав горе депутатів.
Чотири депутати вирішили, що у них є право диктувати своєю меншістю більшості своє бачення. Ну і відповідно політична сила прийняла рішення про ротацію. На сьогоднішній день ем, наша фракція представлена чудовими колегами. Це освітяни, це підприємці, це фахівці, кожен в своїй галузі.
Володимир Пилипчук – один з нових депутатів фракції «За майбутнє» в обласній раді. Відповідатиме за Рівненський район. Має немалий управлінський досвід в державних органах влади.
Готовий працювати, робота не нова. Я працював в Рівненській районній раді до цього. Я був головою бюджетної комісії, тобто всі проблеми і Рівненського району, і взагалі всієї області знаю, знаю, як їх вирішувати, тому будемо працювати.
Також на засіданні розглянули господарські питання, оптимізацію структури закладів соцсфери, кадрові рішення по призначенню керівників комунальних закладів. Провели і реорганізацію постійних комісій облради. Деякі з них просто об'єднали. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш пояснює, чому.
Новий склад – це більш укрупнені комісії, і це можливість збиратися і мати кворум на цих комісіях, щоб вони не були формальністю. Тому, наприклад, те, як сьогодні питання були підготовлені, в подальшому ці більші комісії будуть так само їх якісно готувати. Головне те, що функціонал не змінився. Ці комісії мають об'єднаний функціонал і по європейській інтеграції, і по місцевому самоврядуванню, і по захисту воїнів наших.
Втім, стосовно об'єднання постійних комісій в облраді своє незадоволення висловив представник фракції Є С, екс-голова області Сергій Кондрачук.
Просто назву однієї з комісій, саме комісію соціальної політики захисту прав членів учасників війни та, відповідно, членів їх сімей, вирішили згадку про наших захисників з назви комісії просто викинути.
І я говорю про те, що коли ми викидаємо наших воїнів з назви комісії, то наступний крок керівництва обласної ради буде після перемоги «я вас туди не посилав», і буде викидання їх з післявоєнного порядку денного, питання їхніх пільг, реабілітації, соціального захисту і так далі.
Також останній бідкається і щодо конкурсних комісій. Під час воєнного стану вони не працюють. Втім, колишній володар крісла керівника області нарікає. З них виключили представників його політсили, замінивши іншими людьми.
Замінивши в освітянській комісії Світлану Кирилівну Богатирчук-Кривко, а в медичній Катерину Самардак, лишивши інших членів комісії від інших партій. Причому тепер в медичній комісії у нас два представники, двоє депутатів, які працюють в обласній дитячій лікарні. Цього року в керівника закінчується контракт, буде новий конкурс. От і цікаво виходить, що керівника обиратимуть члени колективу.
Мали б розглянути на засіданні і звернення радикала Романа Стасюка щодо нарахування премій керівникам всіх рівнів та адміністрацій під час воєнного стану. Втім, останній зняв це питання з голосування. Андрій Карауш пояснює своє бачення щодо премій керівникам під час війни.
Це не питання виплати чи не виплати премій, це питання звернення щодо можливої невиплати премій в воєнний час. Але скажу відверто, за вересень місяць, те, як і було оголошено на моїй першій сесії, всі керівники, в тому числі голова обласної ради, премій не отримували і не нараховували.
Також на засіданні вручили орден за заслуги третього ступеня та ювілейну медаль депутату та воїну АТО Андрію Усачу. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Наступне засідання обласної ради відбудеться в грудні. Тоді депутати формуватимуть бюджет Рівненщини на наступний рік. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.